Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ п'ятнадцятий. Як, сидячи в мишоловці, можна стати знаменитим. Так, Пижикові зараз співчували всі мешканці садка. Квіти ромашки, їх називали тут Маші-ромаші, носили йому воду. Вони вишукували найбільші росинки і, надівши їх на коромисла із стеблинок трави, підносили Пижику. Навіть метелики капусниці, яким ні до чого, окрім капусти, не було діла, обмахували його рану своїми крилами віялами. Були й такі герої, які тут таки намагалися звільнити полоненого. Відважний джміль, охоронець квіткової клумби, з войовничим криком «Злодюжка!» кинувся на павутиння лапонога і почав його шматувати. Одначе павутиння було міцне. Хоробрий джміль заплутався в ньому і повис зі зв'язаними руками й ногами. А тим часом Пижик почувався не так уж й погано. Крильце боліло менше, він навіть забув, що перебуває в полоні, і захоплено спостерігав, як влаштований павучий телеграф. Дроти навколо мишоловки дедалі густішали. Річ у тім, що телеграф Лапонога не знав такого перенавантаження. Життя в садку було нудне, і мало хто турбував головного зв'язківця телеграмами й телефонними розмовами. Аж раптом така подія – Пижик у мишоловці. Телеграми летіли з кінця в кінець, дзвінки лунали щохвилини. Як почувається бранець? У якому стані мати потерпілого? Коли очікується на прихід кота? Запитували цікаві. Чимало телеграм надсилалося прямо на ім'я Пижика. «Тримайся, ми з тобою», – писали шпаки. «Не воруши пораненим крильцем», – радили жалісливі голуби. Павуки-монтери геть захекалися і заплуталися, лагодячи павутиння. А сам Лапоніг незадоволено бурчав. Бач, як розійшлися, ані хвилини спокою. Теж мені великий цабе цей Пижик. Навколо мишоловки юрмилися комарі, кореспонденти місцевих газет. Тут були представники «Зеленого листка», газети «Вечірній дзвін», журналу «Батько й малятка» та інші. Кореспонденти насідали на потерпілого і дошкуляли всілякими питаннями. Одні запитували його про здоров'я, другі цікавилися, чи захопив Пижик із собою підручники, щоб готувати домашні завдання.
Треті просили розповісти біографію. Кореспонденти, занотувавши відповіді, негайно вирушали до своїх редакцій. Пижик давно забув про небезпеку, що загрожувала йому. Він навіть почав хоробро викрикувати: «Що мені кіт? Що мені кіт?» А про себе думав навіть таке: «Ось я уроки в школі пропускаю, але причина у мене поважна, і до директора не викличуть». І ще думав про те, як прославився на весь садок, і однокласники йому тепер заздрять. Невдовзі Пижик знудився і захотів з ким-небудь поговорити. Тут і допоміг павучий телеграф. Одному монтерові павуку вдалося протягнути павутину крізь мишоловку і оплутати нею лапу Пижика. Пташеня силкувалося вивільнити лапу і щохвилини смикало нею. У нього й на думці не було, що ця павутинка була початком дроту, який через увесь садок вів прямісінько в мишачу нору в будинку. Коли Пижик ворушив лапкою, павутина натягувалася і на іншому кінці смикала трісочку. Пік-пік, пищала трісочка. І це був телефонний дзвінок. У мишачу нору рідко хто дзвонив, тому всі її мешканці наполохалися. «Піку, Піку, тебе викликають до телефону», – закричали мишенята. Пік негайно прибіг і приклав вухо до трісочки. Невже ви не вірите і думаєте, що мишенятко нічого не чуло? Прекрасно все чуло. Хіба ви самі ніколи не розмовляли з другом з іншої кімнати, намотавши нитку на дві котушки? Покрутиш катушку і на іншому кінці чути, як скрипить нитка. Цей телефон був влаштований точнісінько так. Мишенята оточили Піка. Ну що? Що ти чуєш? Я чую пік-пік і чик-чик. Павутинка сильніше смикнула трісочку, і та вельми голосно сказала: Чик-жик, чик-жик. Чижик, чижик, запищали мишенята. Так, поважно сказав Пік. Це він мене викликає. Я йому потрібен в одній важливій справі. І так швидко вибіг з нори, що тітонька Вуслина навіть не встигла запитати куди.
Подивитися на полоненого прибігали, прилітали та приповзали здалеку. Якби не ця історія, Пижик ніколи не побачив би дивного кумедного звірятка, яке стояло по той бік ґраток і уважно його роззирало. У звірятка були великі рожеві вушка, вуса і тонкий довгий хвіст. А ось крил зовсім не було. Замість того, щоб цвірінькати, воно увесь час попискувало і тремтіло від кінчика носа до самого кінчика хвоста. Це, звичайно, було мишеня Пік. Але Пижик цього не знав. «Ти хто? Ти хто?» – запитував він у звірятка. «Я Пік. Мишеня Пік». Пижик нічого не відповів. Пік теж не знав, з чого почати розмову, і, зітхнувши, мовив. «А ти сидиш у нашій мишоловці». «Якщо це ваша, – відповів Пижик, – я можу негайно поступитися тобі місцем. Будь ласка». «Спробуй поступитися», – з викликом сказав Пік. «Ну, поступайся ж. Чому не поступаєшся?» Пижик дзьобнув гратки і промовчав. «Ага, не можеш, не можеш», – переможено скрикувала мишеня. Нічого було хвалитися. «Я й не хвалюся», – відповів Пижик. «Проте не кожному випадає потрапити в мишоловку». «Ну, то й що?» – випнув груди Пік. «Подумаєш, герой, сидиш за залізними гратками, і тебе ніхто не може схопити. А мене може кіт схопити чи інший звір. Хіба мало їх тут? Нас мишей тільки люди бояться. Колькова матуся одного разу побачила в кухні тітоньку Вуслину і знепритомніла. Виходить, ви дуже страшні звірі. Страшні, погодився Пік, але зненацька затремтів, наче хотів скинути з себе шкурку, і пропищав. Ой-ой, сюди суне якийсь страшний звір. Рятуйся, хто може. Він зник так хутко, буцімто його тут і не було. За мить Пижик почув знайому пісню. Бир-бир-бар, бир-бар-будл, бадл-дудл бирлідан. І незабаром примчикувало й саме індиченя. Воно йшло і, як завжди, пританцьовувало. Агов, Чиндюк! Агов, Берлидуля! Заметушився в мишоловці Пижик. Це я, Чижик. Хіба не впізнаєш?
Індиченя зупинилося, подивилося крізь гратки на бранця, берликнуло щось і вже занесло ліву ногу, аби човгикати собі далі. Але Пижик знов зарепетував. Стривай! Врятуй мене! Адже я через тебе потрапив у клітку. Я хотів тобі дістати модний кольоровий клаптик. Я твій кращий друг, Чижик. Пам'ятаєш, ми навіть разом танцювали. Берли, берли. Не знаю я ніякого чижика. Багато вас тут по садку літає. І взагалі, у мене обмаль часу. Мене запросили на танці, я кваплюся. Пижик притулився до граток і жалісно запхикав наздогін. Гей, краби-жаби, ти хоч матусі моїй скажи, що я тут. Гей, це нечесно, нечесно. Але індиченя вже не чула Пижика. Воно побігло на танці.